Ми започаткували проект громадського телебачення через те, що у громади, у громадських організацій майже відсутній канал інформації, канал зв'язку з громадянами, канал зв'язку, яким вони можуть впливати на дії влади, і канал зв'язку, яким вони можуть популяризовувати свою діяльність. Що є основ-, основоположним принципом нашого громадського телебачення, це те, що це канал незалежних новин. Тобто це канал, який не буде ні в якому разі, ні в якому чині залежати від спонсорів, від влади. Вони ніхто не буде диктувати, який контент ми маємо ставити, що ми маємо писати, що ми маємо знімати.
Они пришли, у них там, судя по всему, есть э, там лист мероприятий, график мероприятий. Они пришли, две минуты засняли, убежали, и потом мы видим по телебачению только ту э, сторону, которую вот им пресс-релиз, да, там выставили, и все.
Оля, тот фейс, фейс, который допу- запу- запустили в экран, да?
В общем, с какой стороны им надо показать новости, с такой стороны они их показывают. Они никогда не э, сидят от начала до конца, они никогда не показывают объективную точку зрения, они никогда не пытаются узнать суть этого мероприятия и вынести так, как вот, ну, как ж, любой журналист, работа журналиста — это показать факт.
Да зачем? Они же...
Вот есть мероприятие, вот есть такие точки зрения на это мероприятие, а вы уже там, дорогие граждане, зрители, решайте, хорошо это или плохо. Поэтому наша основная задача, какую позицию заняли мы, это в первую очередь показывать факты, то есть показывать от, ну, пусть это будут длинные ролики, аж на целых десять минут, да, или пятнадцать минут, или аж на целых пять минут. Но этот ролик, который показывает вот какую-то хотя бы концепцию, картинку, то ли на документация события.
Как документация, документация события. Видеодокументация.
І так, <clears throat> і що таке Google плюс? Як він допоможе вам в вашій роботі? Це те, що ми сьогодні з вами розглянемо, як оперативно обмінюватися інформацією, як створювати опитування і працювати з отриманою інформацією, як інтегрувати події у сумісному календарі. Если вы обратили внимание, у нас на нашем сайте есть прекраснейшая такая вставка с правой стороны, это події, и они причем высвечиваются каждый день. То есть если вы, у вас намечается какое-то мероприятие по вашему громадскому, там, по вашей организации или политической партии, где вы представлены, если у вас появляется какое-то событие, вы передаете его нам, мы добавляем в этот общий Google календарь, и уже каждый, кто приходит на этот сайт, сможет спокойненько войти и увидеть мероприятия, все, которые предстоят на сегодняшний день. Почему возникла такая потребность? Очень много организаций есть, у каждого есть свой сайт, у каждого есть в Фейсбуке страницы. И вот о, люди, которые хотят везде побывать, они говорят, мы уже устали, мы не знаем, куда бежать и где получать информацию. Это получается все там сто громадских организаций, обойти их сайты надо. А еще плюс политические партии, а еще плюс, то есть у людей не хватает времени и возможности бегать по всем сайтам, по всем группам и листать информацию по, там, по подіям, по мероприятиям.
Поэтому мы решили объединить это все на нашем сайте. Все мероприятия, которые у вас будут проходить, мы переносим в наш календарик, и это все будет на громадском телебачении сайте. Дальше, каким образом мы будем с вами использовать YouTube? Во-первых, мы с вами узнаем, как создавать свой собственный канал, для чего он нужен. Если у вас есть какая-то деятельность. А, кстати, можно поинтересоваться, ну, вот, у кого какая деятельность? Чем вы занимаетесь?
Ну, от у нас завтра буквально буде акція на, е, на дванадцяту годину «Врятуй малу річку». Це вже шоста, ми будемо чистити Вінничку в районі Масложира. Так що цікаво зняти про це сюжет, приходьте.
Цікаво. Вам потрібно, щоб ми там були?
Да. На, на, такого ефекту, як хотілося би, ну, немає.
Події.
Тобто ми дуже зацікавлені, щоб нас висвітлювали, тому що ми працюємо, а ну, інформації про це мало.
Чудово. Значить, е, так, ми з вами навчимо сьогодні дуже швидко завантажувати відео на YouTube, тобто з вашого телефона, чи планшета, чи комп'ютера, да, як швидко його завантажувати. А також ми з вами узнаємо, як дуже швидко скачати якийсь відеоролик з YouTube. І далі ми з вами подивимося, що таке Facebook, що дуже важливо знати про Facebook. Чому кажу важливо, оскільки дуже багато людей робить перші помилки в самому початку, а потім про це дуже жалкують, коли розкручена сторінка, а потім раз і Facebook вас по своїм законам блокує. Тому що треба знати в самому початку. Далі, як популяризувати свою діяльність через Facebook, як виявити свою цільову аудиторію та впливати на неї, а також як громадське телебачення Вінниччини допоможе вам у вашій роботі. <clears throat> І так, розпочинаємо ми з вами з Google. В Google інструментів дуже багато. Тобто Google – це взагалі інструмент, я вважаю, що після Google вже е, ні за які інструменти платити лишнє не потрібно, оскільки в Google є абсолютно все. Ми з вами сьогодні розглянемо тобто пошту, документи, Hangout, тобто відеозустрічі. Це дуже важливо для тих, хто хоче спілкуватися зі своєю цільовою аудиторією. І вам це дуже буде потрібно. Якщо ви хочете е, зробити, розумієте, є такий принцип розвитку в інтернеті. Неважливо, про що ви говорите, важливо те, як часто ви це говорите. Якщо у вас є свій круг, да, от своя цільова аудиторія создається, у вас є хай навіть десять чи двадцять ваших клієнтів, які вас постійно бачать, да, тобто ваші глядачі, ви не маєте морального права їх залишати навіть на один день без уваги. Тому, якщо ви навчитесь робити навіть такі от відеозустрічі, хай навіть на дві, на три людини, а ще потім, якщо навчитесь робити це в пряму трансляцію, коли у вас вже велика аудиторія, це допоможе вам популяризувати вашу діяльність, тобто да, постійно бути на виду. Про вас будуть згадувати, знати, чути, і, соответственно, розвиток і ефективність вашої організації буде набагато краще. Далі ми з вами обов'язково подивимося інтеграцію з YouTube, тобто як Google співпрацює з YouTube і навпаки, да, то як це все поєднати. А також розглянемо наше основне питання – це календар.
Скажу на власному досвіді. Дуже часто буває таке, що потрібно якийсь файл опрацювати і комусь передати. І е, стареньким методом це працює так. Ви його скачуєте, потім ви його передаєте по почті комусь, хтось там підправляє, відсилає вам, і це починається такий длительний-длительний процес, а що, не дай Бог, десь він, там інтернету немає, або десь загрузив на комп'ютер, а перейшов десь в інтернет-кафе, і все, і документ зник. Що допомагає в даному випадку Google документ? Ви відкриваєте, да, от Google Диск, з правої сторони я показувала, да, кнопочки. Ви відкриваєте, у вас тут є створити, є документ, це звичайний вордовський документ. Далі є у вас таблиця, це не презентація, це те, що ми зараз робимо. Навіть презентацію можна так е, ділитись далі. Таблиця, це Excel файл, е, форма, це анкетування, ну і далі там малюнки. Що вона дозволяє? Ви, наприклад, е, в нашій з вами співпраці, ви хочете нам передати якийсь документ, наприклад, прес-реліз вашої якоїсь діяльності. І ви нам не передаєте його звичайним файлом, ви загружаєте його сюди, в документ, і просто даєте нам доступ до цього документа. Як я зараз вам покажу. Що це нам дозволить? Я заходжу в інтернет-кафе, мені не треба його скачати. Я просто відкрила в онлайн-режимі, тут же підкоректувала, да, там вам коментар якийсь написала, тобто ми одночасно, прямо сію минуту, сидимо і з вами працюємо з одним тим самим файлом. Вже немає цієї длительної цепочки, да, ненужної. Тобто це економить час. Це дуже. Тільки ми його вже створили, він у нас вже на сайті є, тобто ми ним вже користуємось. Але для вас, власне для вас, я думаю, що такий інструмент буде корисно знати. Дивіться, є, коли заходите так само в Google календар, там дуже багато різних кнопочок, дуже багато функцій. Якщо ви ним не користувалися, то спочатку там починаєш терятись, да, де там що. Хтось користувався Google календарем? Не користувалися. Чи знаєте ви про те, що Google календар, наприклад, якщо ми в себе от, на даному, да, на практиці, в нас є е, события по Вінниці, Вінницькій області, якщо ми вам даємо доступ туди, ви можете повністю всі ці події коригувати, підправляти. Наприклад, ми висвітлили вашу подію, що у вас завтра щось там буде, а ви думаєте, блін, я там таку інформацію погано дав, щось там треба дописати. То вам не треба до нас дзвонити, що слухайте, поміняйте там букву А на букву Б. Ви самі заходите як адміністратор в цей самий документ, бачите всі повністю події в Вінниці, які ми висвітлили, заходите на свою подію як адміністратор раз і коригуєте так, як вам потрібно. Або дату поміняли. Тобто це дозволить нам зекономити наш час, ваш час. Да? Ефективно? Ефективно.
Общественная организация может снять репортаж, который вот они считают наиболее актуальным, наиболее интересным, э, своими собственными силами предоставить нам. И собрав определенное количество, то есть конкурс будет закончится, э, ну, мы начинаем сегодня, стартуем, Вот, э, окончание этого конкурса будет в октябре месяце. Мы на- назначим точную дату, будет все это уведомлено. Э, будет отобрана экспертная рада, и экс- экспертная, э, экспертный совет уже отберет лучших три ролика и будет, естественно, награждены лучших три.
Будут подарки?
Э, да, будут подарки, будут дипломы э, за лучшие. Э, и м, такой вот прекрасный вот момент, э, как пример, оно будет выставлено и показано, показано на нашем ресурсе. Вот. э, Ну и, естественно, будут показаны, выставлены все ролики, кто пред- представлены, отобраны экспертным советом. То есть, ес- естественно, там будут отбираться по критериям, м, э, три главных критерия. Это актуальность, это э, иннова- инновационность, что-то вот но- нового, и креативность. Вот три главных вот э, таких критерия, по которым будут оцениваться эти ролики. Ну, актуальность это с- на, на первом месте. Почему? Потому что вот та проблема, которую вот вы озвучили по скору- состоянию коррупции, которую мы сегодня здесь слышали у многих, у кого-то экологические, э, больше разбираются в экологических проблемах региона. Ну, я могу вот культуру, то есть как культурная организация. Э, воз- То есть э, организаций много. И организации все разные. Есть ю- организации с юристами, есть организации с художниками, есть организации гендерного направления. И каждая организация по своему направлению может вот представить, потому что громадське телебачення — это не только однобокое как бы высвечивание информации, только вот про коррупцию или вот только вот про войну или только вот про ситуацию. Нам жить мы, э, дальше, да, война закончится, ситуация с коррупцией, если мы будем бороться, она изменится в лучшую сторону, законы примутся, и нам надо с этим жить. И, и жить не только э- э- этими двумя-тремя темами, а жить многогранно, как большой-большой кристалл, выращивать нашу будущую, наше будущее для нас и наших детей, и вот наших внуков, и всех остальных поколений.
Я рада очень, что у нас появилось именно громадське телебачення, а, потому что а, здесь собрались люди, которые не ждут зарплат, они не ждут благодарностей, они просто такие, они хотят делать э, перспективу для своего города. И э, я очень много узнала о том, как соотносятся разные информационные ресурсы, как их можно ис- э, использовать в своей деятельности. И я думаю, что я буду их использовать в своей работе, потому что моя работа связана с социальным служением. Это очень активная э, такая деятельность в нашем городе. Работают разные организации в этом направлении, но иногда э, невозможно найти помощь отдельно взятому человеку и ребенку или семье. Поэтому э, данные ресурсы интересны, они очень перспективны, а самое главное, очень перспективна сама Само такое начинание, как громадське телебачення, потому что я виду, вижу в нем такой рупор, который даст возможность и осознать то, что с нами происходит, и сформировать новое, которое осуществится в будущем, и даст возможность внутреннему развитию каждого, кто будет сотрудничать с вами. Успехов вам во всем!
Спасибо.
Вот я практично сейчас прямо использую э, те полученные знания и инструменты, которые были э, рассказаны на тренинге. Я использую э, сеть Google плюс, использую Facebook э, по-другому, чем я его использовала ранее. <laughs> Спасибо.
Угу.
Хочу сказать огромное спасибо Ольге Амрай. Сегодня я узнала новые современные технологии, те, которые я не знала раньше. Действительно, использовала раньше и Google, э, и YouTube, и Facebook. Но как это все соединить, чтобы двигаться вперед, я узнала только сегодня. Спасибо, Ольга, огромное.
Дуже дякую команді громадського за тренінг, була дуже корисна інформація. От я теж раніше користувалася і Фейсбуком, і Ютубом, і Гуглом, але я ну, не знала, не всі не використовувала інструменти. Ось зараз буду використовувати тепер вже все, що можливо, щоб ефективніше організувати свою роботу. От, дуже сподіваюся, що це допоможе мати більшу аудиторію моїх проєктів.
Дякую.
Я Татьяна Михновец, я представляю э, также громадскую организацию «Відкрите суспільство». Что для меня было сегодня интересно, это то, что я прочувствовала, что громадське э, телебачення в Виннице – это уже ребенок, который начинает ходить. И я вот э, вижу, знаете, активное развитие, ту платформу нашу региональную, которая могла бы решать э, многие наши проблемы, объ- объединять сегодня людей, которые работают локально. Ну и я думаю, что, э, наверное, в скором э, поймут это другие регионы, присоединятся к нам и таким образом э, родится громадське телебачення в Украине. Всем спасибо.
Дуже гарне започаткування. Я сподіваюся, воно буде сприяти свободі слова в Україні для відкритого суспільства. Дякую.
Недавно читал э, интервью нашего замминистра культуры Олеси Островской, и она сказала красивую фразу, что культура – это тот клей, который склеит наше общество. То же самое могу сказать про громадське телебачення. Это тот клей, который должен склеить наше общество и показать перспективы его дальнейшего развития.